Музыкальные новинки от известных и новых исполнителей в новом проекте Радио Ванда ФМ Эксклюзив. Друзі, 17-та година на студійному годиннику. Якщо ви активно слідкуєте за нашими сторінками в соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram, що саме сьогодні, і не повірте, друзі, навіть я сам не вірю, що я в це кажу, але саме сьогодні у нас ефір з ведучим шоуменом, актором. Ну, Друзі, я не повірте, даже ущипніть. навіть ущипніть. Мене з Дімою Куляденко у нас ефір. Зараз доброго вечора. Привіт радіо Ланди. Привіт Черноси. Да, на связі Київ, Діма Калібенко. Як у вас настроєння? Уже новогоднє. Ой, у нас дуже-дуже э, давно новорічний настрій. Уже навіть можна сказати, вже, э, студію приукрасили гірляндами. Світить, ну просто, э, просто краса. Uh... Це круто. У мене теж вдома стоїть Йолка. Я поставив його, мені каже, найшовши в Україні аж 2 декабря. А скажи, сніг є у вас А, uh, Снігу у нас, ну сніг у нас був, але як то був, то нема, то у нас з погодою взагалі якісь перепади. То uh, буває сніг, то немає снігу. Ну на даний час у нас за віконечком снігу на превеликий жаль немає. Ну ничего страшного, дай бог, я кажется в Украине все будет добре, и в новогоднюю ночь пойдет волшебство, пойдет снег и классные песни Даса Дима Клиденко. Так, так. От е, ви випустили е, якраз дві версії легендарного хіта е, на е, хіта Ірини Білик, фарби. Е, от е, я ще тоді на одній з центральних радіостанцій України чув, що якраз це були в ранковому шоу. представляли, І з цього моменту ну дійсно пісня ну, дуже реально круто звучить, і аж прямо такий такі западають у голові. аж ці ритми грають, так ти не можеш відірватись. А, от якраз ви хотіли записати кавер на цю пісню, але Ірина Білик вам постійно відповідала, що не можна, а, хоча ви неодноразово зізнавалась в тому, що проникли якраз пісню саме в цей час, коли працювали з співачкою в колективі. А скільки часу взагалі ви витратили на те, щоб а, нарешті все таки умовити Ірину на те, щоб вона дала зелене світло в тому, щоб а, записати цей кавер? Ну, я, конечно, Билочку просил пять лет, говорю, Ир, давай я спою песню твою, ну, no фар, вы мне так нравится. Mm -hmm. Еще со времен, когда мы с тобой ездили и работали в Нью-Йорке, в Чикаго, mm -hmm. в Канаде, в Лондоне, по всей Украине объездили все туры. Я там танцевал как из балетов, составил номер для своего балета, для шоу Билы. Она говорит, нет, Дима, еще не время. Нет, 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 еще не время. И вот в этом году, в 2020 году, мы были в Египте, я говорю, Ир, в этом году у тебя юбилей, 20 25 лет на сцене. Давай, украинские артисты, и я, мы споем твои песни, Виталий и Виталий Козловский, и Осеха, и Алиночка Гроссу, и Дима Калиденко. Она говорит, слушай, Калиденко, прекрасная идея, я разрешаю. Я говорю, боже мой, птичка моя дорогая, любимая, я так рад. Я тут же побежал в студию Томаша Лукаша, это очень крутой там продюсер, и мы до карантина сделали аранжировку европейскую, а уже после карантина, уже ближе к августу, я за писал этот трек, и премьера была в Киеве на всех радиостанциях э, этого трека э, в сентябре. А, и вот сейчас прошло время, вместе с диджеем iPunk мы сделали ремикс на эту песню. В Киеве крутится, все автомобилисты балдеют, всем нравится, говорит, боже мой, Калиденко, ты так круто поешь на украинском языке песню Фарбы. А я говорю, да, это моя любимая песня от любимой женщины, это легендарный хитрый любил, и я счастлив, Вона слухається прекрасно, і ті люди, які наблюдають її і в інтернеті, в соцсетях, і на радіо в прямих ефірах, говорять, що Каляденка бомба, це супербомба-ракета. вот дійсно супербомба-ракета. Е, е, слухаєш цю писну, я слухав і оригінал. Звісно ж, так, вирішив послухати і оригінал, і е, е, сказати ваш кавер, але це. І оригінал дійсно класно заїжджать, і кавер, але після каверу, ну, дійсно поперено, так і оці ритми так, ось цей от проіграш, так ну захвати так, що засідаю в голові. От серйозно. І от думаю, от чому би все ж таки не зробити так, щоб і грала на нашій радіостанції. Але як бачите, і саме у нас настав такий слушний час, що пісня фарби вже, вже сказати неодно, неодноразово. Вже крутиться активно на нашій радіостанції. Але від сьогодні у нас буде прем'єра, звісно, ж таки, реміксу. Бо ця пісня «Фарби» саме від вас нове дихання відомого і улюбленого хіта. Якраз ось це сучасне звучання, містичні вібрації, а стильний танцювальний ремікс. Як ви зізнавались, чудово підходить для танців і щоб цю пісню слухати саме під час заняття спортом. Ну що ж, радіо Ванда. Мені так приємно, що ми сейчас в такому прямому ефірі. Да. А зараз на скільки годин? 17:05 Київський час, 17 час Чернівецьке время. Я з великої радості тоже славно вместе послухаю мою любиму трек музики слава і слова, которой написала Ірина Білик. Фарби, легендарні фарби. Ну що, з богом, давай прем'єра на Радіо Ванда, Черновці. Нажигайся. Ну, ну давайте. Але знаєте, от спершу ми ще не тільки вирішили про пісню говорити, але ми ще й е, вирішили все ж таки поговорити про те, що ви ще зараз і телеведучі, ви ще зараз е, вжимаєте свою власну програму ведете. І розкажіть, що це за програма? І, е, бо знаю, щось там зв'язане з шоу-бізнесом. Да, конечно же, уже ровно не я веду. такую информационно-музыкальную программу новости шоу-бизнеса Украины и мира. Она называется «Зиркомания». Она выходит на канале «Украина-24». Вот вчера нашему каналу был годик. Я поздравлял всех коллег и своих друзей новых. Шоу выходит в субботу и в воскресенье. Это разное шоу. В 10 утра, в час дня, в районе 6 вечера. Это три повтора даже. В воскресенье другая программа с моим участием. Я ведущие. Она небольшая, там новости, что случилось, кто переболел коронавирусом, кто получил награду, лучшие хиты, рейтинги, какие-то сплетни, интриги. Это небольшое шоу, минут на 7-10. Но оно, знаешь, такое информативное, потому что Украина 24, канал информационный. Я подумал, ну как же мы без новостей шоу-бизнеса? Ведь людям же это интересно, тем более сейчас, знаешь, смотрят люди. И страшно, только одни страшные новости о короне о том, как сложно жить, как трудно жить в сегодняшнее время. Я хотел, чтобы люди хотя бы на некоторое время отвлеклись, подумали о позитиве, хотя бы посмотрели, что есть тоже прекрасные минуты в жизни, простые, счастливые минуты. Поэтому программа вот об этом. Я рад, что я вернулся на телевизор, я рад, что в этом году я успел записать еще новые песни, это Супер Дима на украинском языке. А Дима Супер Пупер, А Дима Супер -пупер». Я стараюсь поддерживать людей. Я рад, что в этом году я вернулся на сцену. Моя бывшая жена Лена Келеденко Балисвидом пригласили меня э, играть в спектакль шкаф, который гастролирует по Украине. Ну, сейчас сложно, мы сейчас находимся в Киеве. У нас было уже три спектакля, 11, го 24 го будет, будет шкаф, поэтому приглашаю э, гостей Кивлян э, на спектакль «Шкаф» Молодой театр. Поэтому, знаешь, вот говорят, плохой год. Конечно же, неудачный год, но все-таки в этом даже неудачном году мы нашли какие-то новые направления, творческие люди, то вернулись на сцену, то на э, в телевизор. В общем, стараемся, знаешь, не падаем духом, поскольку концертов корпоративов сейчас немного, э, так, так, отмены. Поэтому все, кто меня слушают, друзья, которые работают в шоу-бизнесе, не падайте духом, а наоборот ищите новые какие-то э, движения, новые дорожки для того, чтобы радовать наших людей. От ви сказали, от не падати духом, але знаєте, от, якраз ви тоді сказали, що життя продовжується в одному із випусків вашої програми. Бо е, от читаю, що ви стали е, жертвою шахраїв, і у вас викрили сторінку в Інстаграм. Так, е, як... це да, правда. Дві тижні назад. Я от, я, я, до речі, замітив, що от ми недавно вас відмічали на нашій сторінці Радіо Ванда ФМ, що все ваша пісня Фарби. Тепер у нас в ефірі. А, але от, бачите, така от неприємна ситуація стала. Дивлюся, вашої сторіночки, яка е, за цей час за три роки налічувала 30 тисяч підписників. Уже немає. От дивлюсь, що е, така от неприємна ситуація. Думаю, не зрозуміло, що це за прикол. Ну, от, дивлюсь, що останнім часом активізується. Е, така от непога... не... сказать не то, що неприємна така тенденція, що крадуть сторінки. І... Це ужасно. це ужасно, але це правда. Дуже багато звезд попалось на эту историю. Даже а, а, Барак Обама, і навіть голівудські зірки потрапляють на цю історію. І от на мошенників, на... мошенники напали на страницю Діма Криденко. Це правда, за три года я насобирав 30 тисяч підписників, я виставляв фотографии, ретельно подбирал видео, я общался с uh, подписниками, но дело в том, что я не знаю, как это случилось. приходили какие-то спамы, что я дарю 12 мобильные телефоны, а на второй день я только хотел сделать uh, опровержение этим спа а я даже не смог зайти на, на свою страницу, я обращался и в Инстаграм. Потому что как это так? Ведь я, Дима Клиденко, меня заблокировали. Я сам не могу войти на на, вами на, на свой аккаунт. Значит, воспользовался, хакерами, моим паролем, Они читали мою мою переписку. И они удалили эту страницу. Я общался с людьми, которые связаны с полицией, киберполицией. Но эти все смс приходили не с Украины, а с другой. В кавычках с последней стороны нашей дружественной. Mm -hmm. mm -hmm. Ну вы поняли, то, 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 о чем я говорю. То, то, зараз все... зараз администрация инстаграму размахивает руками, ничего не может зробити. В киберполиции та самая <звіг> ситуация. Я, я вообще не понимаю, почему они не могут сделать безопасность всем клиентам, которые пользуются страничкой. Почему это все ну, я, я вообще в шоке, если я артист не могу добиться справедливости и вернуть свою страничку, а, а киберполиция говорит, что Дим очень много случаев, и это бесполезно, и мы их только можем заблокировать, они и так заблокированы, потому что они заблокировали вашу страницу. И потому что это связано не, не с нашей страной. Я взагалі не розумію. Ну, люди такі бувають, хорошие, хороші і плохі. Ну, В общем, хакери мене зламали, це правда. Я відкрив свою нову страничку, у мене там вже 168 подписчиков. Так, от да. бачите, життя продовжується, незважаючи на те, що сторінка, хоч і була взломана, але на цьому і сумувати не потрібно, бо все більше і більше нової інформації буде на новій сторінці. Якщо Підписуйтесь в одному із постів ми відмітили. Друзі, шукайте шукайте у соціальних мережах також нас, Радіо Анд Просто вбивайте в пошуку, слідкуйте за анонсами. Ну і можливо буде ще й таке, що Діма Куляденко знову буде в ефірі Радіо Анд Україна. Ну, договорились, я сегодня на вас подпишусь, Радио Ванда, город Черновцы, будем дружить, можете писать мне письма, я всегда отвлекаюсь, общаюсь, слушай, жизнь прекрасна, вот тоже такая ситуация случилась с женой Бабкина, Сережа. Так. и да. девочка так плакала, так страдала, у нее было 200 тысяч, она, говорят, выставляла посты, что ее ограбили, мошенники, я расстраиваться не буду, я мужчина, переживать я не буду, Жизнь продовжалися, починаємо з чистом літать. Более наступає моє саме любимое время — це новогодние праздники. Займусь йолкою, займусь праздничным столом, подарками. Мі є чим займатися так, знаєш, то... не в інстаграмі. Тобто, як я розумію, ви вже навіть і визначились, де будете саме святкувати новий рік. З ким будете святкувати е, в новий рік та Різова Христова? Ну, у меня еще есть вариант выбора, еще остался один день, потому что в Киеве и в области опять года карантины. Да. Если уже жестокие не введут, я тогда, ну, пока я промолчу, где буду работать. Потому что я люблю все-таки работать в новогоднюю ночь. Uh -huh. А если все-таки будет такой сложный, сильный карантин, в этом месте, где мне предложили работать, то я, я приму предложение Ирины и, и буду с ней отмечать Новый год. Я уже заказал салат Оливье, обязательно холодец, обязательно салат Шуба. Будем ну, смотреть телек, петь песни. І на кастрі готові какую-то курочку. О, ну що ж, давайте зараз перед тим як ми ще приступимо до прем'єри, що ви можете побажати всім слухачам Радіо Ванда Фом Україна, тим, хто нас зараз слухає, Дорогі наші радіослухації, радіо Ванда, город Чернопси. Я желаю, щоби у кожного в новому году. был мед, и пшеница, и хлеб, и колбаска, и сырок, чтобы денежка хватало на концерты, чтобы потом после карантина вернулись в зал и сходили на концерты своих любимых артистов, чтобы дети купили мандарины, конфеты, чтобы мужья не изменяли женам, чтобы жены обожали и готовили кофе по утрам своим половинкам, чтобы здоровы были наши дедушки, мамы, папы и бабушки. Я желаю хорошей музыки и, конечно же, Щоб 21-й рік наступаючий був кращим, ніж 20-й. Уходи, 20-й рік, здравствуй, новый да, 21 новий 2021 рік. Отже, друзі, не будемо зараз затягувати, приступаємо до всеукраїнської прем'єри Діми Коляденка, яка називається «Фарби ремікс». Радіо «Ванда ФМ» ексклюзив. На радіо «Ванда ФМ Україна».